Вправа 251. Обчисли значення виразу. Ну що ж, давайте стартуємо. Дивимося. У нас є вираз а мінус в першому завданні а мінус 5792 і а у нас по черзі дорівнюють різним числам. Ну що ж, записуємо тоді а мінус 5792, якщо а дорівнює 8397, то у нас цей вираз запишеться в такому вигляді, як 8397 мінус 5792. І це дорівнює. Ну що ж, тоді стовпчик давайте віднімати. 8397, 397 мінус 5792. Віднімаємо. Так, 7 мінус 2 – це 5. 9 мінус 9 – це 0. 3 мінус 7 не віднімається. Позичаємо. 13 мінус 7 – це буде 6. 8 мінус 1 – це 7. 7 мінус 5 – це 2. Отже, вийде. І це дорівнює тоді 2605. Пишемо 2605. Є. Далі знову записуємо такий же вираз а мінус 5792, якщо а дорівнює 10 000, то він запишеться в такому вигляді. Замість а підставляємо 10 000 мінус 5792. І це дорівнює. Давайте в стовпчик тоді віднімати. Так, 10 000 мінус 5792. Віднімаємо. 0 мінус 2 не віднімається. Позичаємо. 10 мінус 2 – це 8. 0 не можна забрати одиничку. Позичаємо одиничку. 10 мінус 1 – це 9. 9 мінус 9 – це 0. 0 не можна забрати одиничку, позичаємо. Забираємо 10 одиничку, це 9. 9 мінус 7 – це 2.
0 не можна збрати одиничку, позичаємо. 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 5 – це 4. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Отже, записуємо відповідь тоді 4208. Пишемо 4208. Є. Тепер переходимо до другого завдання. Записуємо, що 35 499 мінус b, якщо b дорівнює, записуємо 9001, запишеться в такому вигляді, як 35 492 мінус 9001, мінус 9001. І це дорівнює. Ну що ж, можна, до речі, і усно зробити, можна в стовпчик, як завгодно. Можна забрати цю одиничку, це буде 35 491. А 35 491 мінус 9 тисяч, це буде 26 492. Якщо вам так важко, то можна в стовпчик. Отже, 35 492 мінус 9001. Так, віднімаємо. 2 мінус 1 – це 1, 9 мінус 0 – це 9, 4 мінус 0 – це 4, 5 мінус 9 не можна відняти, позичаємо, 15 мінус 9 – це 6, 3 мінус 1 – це 2. Отже, вийде 26 491. Пишемо 26 491. Є. Так, ну, наступний цей же вираз 35 492 мінус b, якщо b дорівнює 5993, у нас запишеться в такому вигляді 35 492 мінус, пишемо 5993. І це дорівнює. Ну що ж, стовпчик тоді віднімаємо. Пишемо 35 492 мінус 5993.
Віднімаємо. 2 мінус 3 не віднімається. Тоді 12 мінус 3 – це 9. Позичили ми одиничку. Тепер 9 мінус 1 – це 8. 8 мінус 9 не віднімається. Позичаємо старшого розряду. 18 мінус 9 – це 9. Четвірка. Забрали одиничку. Трійка. 3 мінус 9 не віднімається. Позичаємо. 13 мінус 9 – це 4. Була п'ятірка, забрали одиничку, це четвірка. 4 мінус 5 не віднімається. Позичаємо. 14 мінус 5 – це 9. Була трійка, мінус 1 – це двійка. Отже, буде 29 тисяч, пишемо, 499. 499. Так, тут буде доцільно, я думаю, записати відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні у нас вийшло 2605. Ну, а другий, коли А дорівнює 10 тисяч, у нас вийшло 4208. 4208. В другому завданні спочатку вийшло 26 тисяч 491, а потім 29 тисяч 499. Ну що ж, ось таке завдання, де багато обчислень. На цьому вправу завершено.